Фліс перший плюс другий сорт, десять кілограмів, ціна тисяча триста п'ятдесят гривень. Чоловічі, жіночі. Є ось така безрукавочка, розмір емочка. Дуже гарненько. Наступна йде ось така кофточка, еска на замочку. Далі йде ось така кофта, світшотик. Наступна йде безрукавочка, розмір тридцять вісім сорок. Далі йде ось такий світшот на замочку, розмір сорок два сорок чотири. Далі йде розмір тридцять вісім. Наступний йде ось такий світшотик два ікс ель. Біленький, класний. Кишеньки є, є ось тут стягується низ. Наступний світшотик іде ось такий теплюзний. Є тут кишенька, розмір два ікс ель. Наступний йде ось такий на замочку. Далі йде ось такий легесенький на замочку також. Наступний йде жіночий такий класний замочок до серединки. Далі йде ось такий розмір сорок, десять кілограм, перший плюс другий сорт, ціна, ціна тисяча триста п'ятдесят гривень. Вау, дивіться, який яскравий, класний есочка. Дуже гарний. Середина йде ось така. Наступний світшотик іде ось такий на замочку, розмір сорок два сорок чотири. Далі йде ось такий сорок два сорок чотири, такий м'якусенький. Наступний йде чоловічий, п'ятдесят два розмір. Наступний світшотик. Розмір тут не вказаний. Далі йде ось такий з капюшончиком. Знову йде ось такий чоловічий М-ка. Також іде капюшон зад. Ззаду є ось такий надпис. І остання моделька ось така елічка.